Доброго дня! Сьогодні ми спробуємо відремонтувати ось такий от міксер будівельний. Не працює взагалі. Скоріше всього, кнопка. Замовник приніс, сказав, що замінив щітки. От, все по-старому, були стерті щітки, але чомусь не працює. Відкручуємо оці всі винти, саморізи. Так. Так, далі відкрутили ці всі винти, саморізи. Потім оці чотири. Потім витягуємо якір з редуктором. Все, тепер можна розколоти. Розкололи. Ось там видно щітки. Їх потрібно буде викрутити перед тим, як вставити. Давайте одразу викрутимо. Так, щітки, як бачите, викрутили. Потім вони не будуть мішати, щоб ставити от якір назад. Якір з редуктором. Так, ну що, будемо шукати причину, чому не працює наш міксер. Возьмемо тестер, провіримо, чи поступає напруга на кнопку. От, спочатку двісті двадцять. От ці два проводи. Так, взяли ми тестер, перевіряємо, чи підходить напруга.
Напруга є у нас. Зараз, може, погано видно. Так. Напруга підходить. Так, шнур, кабель наш з вилкою справний. Так, сюди напруга поступає. Тут вона повинна бути, коли затискаємо вимикач, її немає тут. Я перевіряв. Отут на цих двох немає. Значить, причина у нас в цьому вимикачу. Ось. Покажу. От. Вимикач замикає цей контакт із цим і цей із цим. На даний момент, коли затискаємо вимикач, чи вмикач, вимикач, нічого немає. Значить, вся причина в цьому вимикачі. Може ще бути причина ось цьому регуляторі. Виходить з строю, з ладу транзистор. Краще міняти сам регулятор в зборі. Там нічого сложного. Два проводи випаюються, міняються без проблем. Так само тут вимикач викручуємо один другий.
Третій, четвертий. Це у нас заходить напруга на вимикач, а це з вимикача. Тут нічого ви не перепутаєте. Коли проводите, під'єднуєте, від'єднуєте з розетки, не, не забувайте вимикати, бо буде дуже боляче. Якщо міряєте напругу, теж щупи повинні бути ізольовані, справні, не так, як в мене. От. Без наконечників. Бачите, це вже я так. Я вже з електрикою роками займаюся, то акуратно роблю щось акуратно. Ось так. Так, замовив я ось такий новенький вимикач. Вмикач, вимикач. Будемо ставити на місце. Так. Це у нас йде отак. Угу. Під'єднуємо два проводи, які йдуть до двигуна. Підтягнули так хорошо. Так. Верхній є, тепер ці, що з вилки йдуть, знизу під'єднуємо. Так. Підтягуємо, щоб був гарний контакт. Кнопка фіксується. Попередня не фіксувалась нічого. Ця працює належним чином. Ну, ще провіримо, коли зберемо. Так, все. Проводи вставляємо Канавки, щоб нічого потім при зборці не поперетискало їх. От. Тим більше двісті двадцять, щоб не було фаєр-шоу. От. Тут вставлено, тут вставлено. Тут щось не подобається. Чуть-чуть. Його от так. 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 О, тепер нічого тут не пере... не перетисне. Так. Тут воно виходить сюди. Так. Вставляємо резиночки, пази. Тут ще провод не сидить в прорізях. Все. Збираємо докупи. Так. Так ми не зберемо, тому що мішає. Це я пробував, відкручую назад. Виймаємо якір. Мішає нам провід. Мішає, мішає. Чуть-чуть натягнути потрібно. Так. О, так буде краще.
Ось так. Так. О, тепер добре сіло. Вискакують у нас всі резинки. Чомусь не сідають вони. А, все. Збираємо докупи. Дивимося, щоб нічого не мішало у нас тут. А, ось провід і мішає. Так. Збираємо. О! Все. Поки скрутимо ось тут і тут. По діагоналі. Все, тут у нас нічого не мішає. Все нормально. Вставляємо наш якір з редуктором. Скручуємо поки на два гвинти. Так, вставляємо наші щітки.
Так. Одна є, друга також є. Попало по різьбі. Так, є. Так, потім підтягнемо монеткою. Зараз просто так, щоб провірити. Так, перевіримо, чи буде працювати наш міксер. Так, що з Богом? Ось і все, все працює. Збираємо повністю докупи, скручуємо всі гвинтики. Все, наш міксер працює. Кому відео сподобалось, ставте лайки. До нових зустрічей. Пока-пока.